Я тебе сюди прикликав?
Що ти хочеш, Льонь?
Я, те, я тебе затовчу колись. Ти або мені зараз всі признаєш, або я з тебе правду виб'ю.
Та яку правду, що про що ми базаримо зараз?
Чому мені два дні вже дзвонять з банків і мені погрожують і повідають, що ти комусь гроші винен? Ти знов в кредити заліз в ті борги.
Та Льонь, та то там треба було позичити на пару днів, я віддам.
Треба було! Ти вже забув, як ти себе похоронив в тих банках, в тих кредитах. Ти забув, скільки я в своїй кишені, скільки тато зі своєї кишені видав, ти от задурно гроші за тебе заставив, щоб тебе не, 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 не при... Гамнюка сраного. Ти мене в своїх аферах робиш поручителем.
Бо ти тут збоку завжди.
Збоку і до мене дзвонять якісь Ахмеди, якісь Ізмаїли, і вони мені говорять, що вони мене знайдуть. Я ті гроші в них брав. Я тебе затовчу, тебе як тато не навчив. Ти що, забув, як тато плакав, Оксану дзвонили, Льоня витягне, бо він сі в'язав, він сі в'язав проблеми, попав в маргарин з банками. Ти думаєш, то шутки? А ще тобі говорю, як воно є. А приїду ти і вишибали, вони не будуть говорили, вони тако візьмуть молоток, сюди, руку сюди на.
А! Що то не треба, Льоня?
Вони тако візьмуть руку і тако, і тако, і тако, і вони з тебе виб'ють.
Ні! А! А!
Не з тебе, не з тебе, то з родини.
Льонь, заспокойся.
Ти ще, ти, ти що, не знаєш? Вони, вони, як мені сказали, який там процент, я сів, у мене тиск скочив до двохсот двадцяти.
Будь ласка, спокійно.
Що ж ти робиш? Та ти ж не сам живеш, ти маєш Мар'янчу, ти маєш родину, та ж вони переб'ють всіх, вони з кожного спрощать. Ти ж бачив, що з тобою робилося, коли ти був винен банкам. Що ти робив? Ти в рідної сестри, в рідній хаті, ти бив шиби, щоб ти дві тисячі, щоб віддати їм? То є життя? То є життя, по-твоєму? Малий, ти зіграєш в ящик, я тобі говорю.
Та що таке ящик?
Що, трума? Ти колись дограєш в ті ігри. Ти думаєш, ти також ще розплачеш? І ти що, вони тебе пожаліють? Ні, малий, вони, вони будуть били тим молотком, поки ти не віддаєш що до копійчини. А росте, ти розумієш, що ти робиш? Чому ти не заплатиш твій процент? Чому?
Та заплачу, та дай тро...
Коли?
пізніше, та ще має дещо собі купити.
Собі купити?
Штани.
Штани? То ти...
Ай!
Я тебе чим я...
Будь ласка, Льонь, та не бийся.
Завтра, завтра я дзвоню до них, ти нині вечором не оплатиш що, я тебе, я тебе зрівняю ниже плінтуса.
Ну.
Я тобі, малий, я з тобою не буду шуткувати, бо я ще бою за себе, ти мене втягнув, в мене є родина, борони Боже, що біді стало, я при...
Добре.
що є, що тебе. Тобі зараз наведу приклад, що всі з такими людьми відбуває.
О.
Бодю Баронів. Був вісім років назад успішним бізнесменом, нині він де? На цвинтарі. А чому? Тому що зичив гроші в таких банках, зичив.
Ну.
Хлопи приїхали, він не віддав купа років, хлопи приїхали. Вони ж не питали, що йде, вони їли пльотку і крапку, і на цвинтарі, бізнес і що.
Родина плаче, то щось дало?
Мені погано, Льоня.
Ти саме, тебе то саме чекає в кінці, я тобі говорю. Ти або ще з тим розхлібай нині, завтра, або, або я ще й розберу з тобою.
Добре.
Ти ще ті, що ще дзвонить до мене нуль сорок чотири. Борони Боже, жиби вони, а терпець ще вірве хлопів. Вони продадуть твій борг головорезам, буде біда.
Що буде, Льоня?
Ти будеш ходити під себе, а там вже хлопи приїздять, а вони, вони ще не бавлять. Вони такого в підвал, цепка. І батькові будь по одному пальці пролили. І батькові дасть що, що, бо вони тебе, вони тебе будь катували. Ти, ти думаєш, що то ігри, ну малий, ти вже перейшов, тобі то повідаю. То я маю робити, зрання ночі маю купу роботи, то я ще сі тепер маю гризти. Як віддати ті гроші? Скільки він признавайся?
Та я не знаю.
Покажи виписки, покажи мені виписки.
Та немає, та то тоді приходило дві п'ятсот.
Я зараз, я з тебе виб'ю. Виписки покажи.
Та в хаті квитанція дві п'ятсот.
За дві п'ятсот вони би не дзвонили. Аферист, ти, ти мене буш.
Ай! Та дві п'ятсот сімдесят!
То в кількох банках ти брав? В кількох банках брав?
Та то один, два.
До мене дзвонили три різні номери.
Я не знаю, Льоня, то тако, то тако просто прийшов, підписав.
Скільки грошей винен? десять тисяч, п'ятнадцять, кілько?
Вісім дев'ятсот.